Розпаковочка у нас сьогодні. Прийшли нова партія ниточок. Як казала одна людина, стільки ниток, а мені, як завжди, мало. Це, напевно, проблема усіх творчих людей. Завжди не вистачає якихось матеріалів і щось потрібно докупити. Напевно, ці люди, які мають такі проблеми, як і я, можуть поставити мені в коментарях вподобайку. Я буду дуже рада, що я не одна така людина, якої наче 150 кольорів є, але все одно одного не вистачає. Дякую. Ось о, який джемпер гарний. Чек і подаруночки, цукерочки, смайлики, щоб трішечки нам було веселіше, посміхнулися. Дякую. Всі кольори дуже гарні, насичені. Думаю, щось з них получиться гарне. Слідкуйте за сторіночкою, будете бачити, що з них вийшло.